Швидкий туторіал на пухнасту сумку. Для неї знадобиться один моток YarnArt Piuma, сто грам трикотажної пряжі, я обрала барва сім і дев'ять міліметрів, та гачок десять міліметрів. Роблю ланцюжок з двадцяти петель та одну петлю накиду. У другу петлю від гачка роблю стовпчик без накиду і так доходжу до кінця стрічки. У вузолок роблю три стовпчики без накиду і далі по одному стовпчику у кожну петлю. Ось я дійшла до останньої петлі і в неї роблю два стовпчики без накиду. Завершую ряд, поєднуючи шапочку першого стовпчика з петлею на гачку. Починаю в'язати другий ряд і перший стовпчик роблю у петлю, до якої я з'єднувала. Так я в'яжу по колу увесь ряд по одному стовпчику в кожну петлю. Ось я завершила другий ряд і з'єдную шапочку другого ряду з петлею на гачку. І в'яжу так само по колу, як було показано до цього. Загалом я пров'язала чотирнадцять рядів і починаю робити ручку. Заводжу гачок у петлю, якою я з'єднувала стінки сумки, роблю петлю накиду та в'яжу чотири стовпчика без накиду. Розгортаю в'язання і роблю по такому самому принципу. Потім зв'язую ручки з іншим боком сумки і виходить така краса. Пишіть у коментарях, як вам і чи зв'язали би ви таку сумку для себе.